Пане Сергію, але от на ваш погляд, для чого відбувається це накопичення? Наскільки в цілому зросла ця кількість е, е, у окупантів на півдні нашої країни?
Ну, по-перше, я хочу нагадати, що угруповання військ Дніпр, воно є найбільшим, а воно оперує, до речі, в Запорізькій і Херсонській областях, є найбільшим серед усіх окупаційних корпусів об'єднань на території нашої держави. Тому, звичайно, враховуючи напрямки, це Херсонщина, Лівобережжя, це Запоріжжя, Времівський виступ і Роботинський виступ, ворог має чітку мету повернути собі ті позиції, які були втрачені влітку минулого року, коли Україна під час контрнаступу звільнила відповідно і Старомайорське, Урожайне, і Роботино. На сьогодні збільшення чисельності, якщо воно відбувається насправді, а це не просто, скажімо так, маневри, відповідні ротації, то це для того, аби підтримати, ну, принаймні, хоча б той темп, інтенсивність боїв, які є на сьогодні. Ну, зокрема, ми говоримо, я вже сказав, про Роботино, говоримо про Малу Токмачку і, власне, Времівський плацдарм, який для ворога є надзвичайно важливим, тому що він давно хоче обрізати цей виступ, то, звичайно, говоримо про Урожайне, Старомайорське. На жаль, в Урожайному є певні просування тактичні, це Водяне. Тобто встановити таку лінію бойового зіткнення, яка буде для нього чітка, він може там проводити відповідні фортифікаційні дії, як кажуть, вгризатися в землю, створювати нові рубежі. Для цього треба підтримати той темп, який був набраний, але він не є на сьогодні надто високим, хоча ворог намагається, ну, принаймні, демонструвати певні дії. Сьогодні механізована складова активно не використовується, тому що еф пі ві-дрони наші працюють. Сьогодні використовуються, скажімо так, малі штурмові групи, які намагаються просуватися. З особовим складом, дійсно, кількістю особового складу проблем у них немає, то намагаються закріплюватися, штурмувати, просуватися далі. Поки що це особливо не виходить. Я сказав, що є певні тактичні успіхи у Урожайному, тому ворог намагається, до речі, використовувати періодично, наприклад, некеровані авіаційні ракети для того, щоб якраз це просування і забезпечити.